Я ранок, Київ, сонце крізь штори. Треба заземлитись, зловити опору, в голові уламки вчорашніх новин. Тому я знову йду туди, де я не один. Ключі, навушники, я вже на порозі. Курс на Поділ по знайомій дорозі. А, бруківка під кедами, знайомий ритм. І з цим старим містом я назавжди злит. Андріївський контракт, нова архітектури, коди в голові шуми, ніби радіо перешкоди, але я йду вперед. Мета проста і звична. Моя маленька фортеця, кав'ярня автентична. Там за дверима інший вимір, інший час, де джаз у динаміках загоює нас. Мій острівець спокою, де час тече повільно. Вам, як завжди, бариста киває, все стабільно. І цей маленький діалог, простий, невигадливий, робить цей світ хоч на мить не таким божевільним. Кава на Подолі, солодкий дим з горнятка, новини на беззвучному, нова сторінка. Спочатку фільтр кава як фільтр для реальності, хоч на годину втекти від банальної жорстокості. Ловлю вайби старого Києва, поки новий ще не зник. Цей простий ритуал, мій психологічний щит і крик. Тут за сусіднім столиком пара сміється, і в цьому сміху надія на краще б'ється. Тут хтось читає книгу, хтось малює скетчі, такі прості, але насправді безцінні речі. Сирени вночі, а вдень джазовий саксофон. Це мій свідомий вибір, мій психологічний схрон. Це не ескапізм, це інстинкт самозбереження, бо бути нормальним сьогодні — це вже звершення. Я запам'ятовую обличчя, світло, кожен звук, ніби пишу літопис для майбутніх онук про те, як пахла кава, коли небо гуло, і як це мирне життя нас рятувало і вело. Кава на Подолі, солодкий дим з горнятка, новини на беззвучному, нова сторінка. Спочатку фільтр кава як фільтр для реальності, хоч на годину втекти від банальної жорстокості. Ловлю вайби старого Києва, поки новий ще не зник. Цей простий ритуал, мій психологічний щит і крик. Може, це ілюзія, крихкий скляний дім, та в ньому є тепло, якого не знайти усім. Це аромат арабіки, старий вініл на фоні. Це моя маленька зброя у цій обороні. Не танками єдиними, не тільки люттю, а й здатністю бачити сонце за каламуттю. Це мій маленький спротив у глобальному штормі, залишатися людиною, бути у формі. Допиваю. Пора, але я повернуся за цим спокоєм, яким я щоранку лікуюсь. Фільтр для реальності. Кава на Подолі. Ловлю вайби, поки ще є мій Київ.